Вітаю! До вашої уваги представлений фрагмент уроку з предмету «Всесвітня історія» для здобувачів освіти другого курсу професії кравець на тему «Розвиток освіти, культури та спорту». Розділ програми чотирнадцять «Повсякденне життя і культура». Тема інтегрується з предметом «Історія мистецтва та стилю», а саме з темою уроку «Видатні дизайнери одягу». Завдяки цьому уроку ми можемо не лише розширити знання здобувачів освіти про стилі в одязі, про дизайн, моду, форму одягу, силует, дати уявлення про професію модельєра, познайомити з відомими світовими дизайнерами одягу, а й навчити застосовувати набуті знання на практиці, підбирати свій стиль. Мода – це динамічний світ, який постійно змінюється, нові тенденції з'являються з кожним сезоном. Але є люди, чиї імена назавжди вписані в історію моди. Це дизайнери, які не просто створюють одяг, а й формують наше бачення краси, елегантності та стилю. Коко Шанель. Її ім'я назавжди вписане в історію моди. Ця видатна жінка не просто створювала одяг, а й формувала нові стандарти краси та елегантності. Її внесок у розвиток моди настільки значний, що її можна вважати однією з найвпливовіших осіб у цій сфері. Речі, які майже століття тому вигадала Коко Шанель, досі носять жінки по всьому світу. Шанель звільнила жінок від кайданів корсетів, запропонувавши зручні та елегантні костюми. Її маленька чорна сукня стала символом жіночності і універсальності. Твід, який раніше використовувався переважно для чоловічого одягу, завдяки Шанель став одним із найпопулярніших матеріалів для жіночих костюмів. А її знамениті сумки на ланцюжку і біжутерія зі штучного перламутру стали культовими. Крістіан Діор. Діор нерозривно пов'язаний з розкішшю, елегантністю та жіночністю. Його внесок у розвиток моди був настільки значним, що він змінив уявлення про жіночу красу в середині ХХ століття. Після закінчення Другої світової війни Крістіан Діор представив свій перший показ. Його колекції були справжньою революцією у світі моди. Він відмовився від прямолінійних силуетів і запропонував жінкам м'які, округлі форми, які підкреслювали талію і стегна. Його знаменитий силует New Look, пісочний годинник або квітка став символом жіночності та елегантності. Крістобаль Баленсіага, уродженець Іспанії, став ще одним великим дизайнером того часу. Він був одним із небагатьох кутюр'є, що мали практичний досвід виготовлення одягу і прагнув досягти досконалості в кожному стібку і шві. Баленсіага створював одяг, що нагадує твори мистецтва. Його вбрання не вимагали спеціальної білизни, коригуючої фігуру, через що вони були дуже комфортні. Костюм від Баленсіага з круглим коміром і злегка приталена сукня туніка без пояса визначили стиль жіночого одягу на всю другу половину ХХ століття. П'єр Карден – реформатор у світі моди, геніальний бізнесмен. Карден народився в Італії, був зачинателем моди прет-а-порте і далекоглядним дизайнером. Він вважається винахідником футуристичної моди. За свою кар'єру він запатентував понад п'ятсот дизайнерських винаходів у сфері мистецтва, моди, архітектури, техніки й реклами. Зокрема, ним запатентовані кольорові панчохи, високі чоботи, міні-сарафани, краватки в квіточку, довгі піджаки без коміра, вузькі брюки на гудзиках.
Ів Сен-Лоран. Він був справжнім революціонером. Його творчість перевернула уявлення про жіночий одяг, зробивши його практичним, зручним і водночас вишуканим. Він був одним із перших дизайнерів, хто почав створювати колекції прет-а-порте. Це дозволило моді стати доступнішою для широкого кола жінок. Революція Ів Сен-Лоран в жіночому гардеробі – це жіночий смокінг, колекції в стилі сафарі, які стали прообразом сучасного стилю кежуал, абстрактні принти та чорний колір. Джанні Версаче – ім'я, яке назавжди вписане золотими літерами в історію моди. Сміливі експерименти, розкішні колекції та яскравий стиль зробили його одним із найвпливовіших дизайнерів ХХ століття. Версаче був справжнім бунтарем у світі моди. Він не боявся яскравих кольорів, екстравагантних фасонів та сміливих поєднань. Зробив моду доступнішою для широкого кола людей, а його колекції були поєднанням розкіші та практичності, що дозволяло жінкам відчувати себе особливими в будь-якій ситуації. Джорджіо Армані. Його дизайни, що відзначаються лаконічністю, стриманістю та бездоганною посадкою, завоювали серця мільйонів людей по всьому світу. Армані переосмислив чоловічий костюм, зробивши його більш комфортним і сучасним, позбавив піджаки та штани від підкладок, стрілок, накладних підплічників та надмірно накрохмалених деталей, завдяки чому костюм двійка став зручним як ніколи, при цьому свою естетичну складову не лише зберіг, а й примножив. Його жіночі колекції відзначаються елегантністю та жіночністю, а використання натуральних тканин та приглушених кольорів стало його фірмовим стилем. Він запропонував дівчатам приміряти костюм двійку з чоловічого плеча. Це була революція в моді та офісах. Ральф Лорен. Він вигадав відомий в усьому світі американський препі-стиль, який виявився підходящим для всіх континентів. Поло, джемпери, бомбери, трикотажні сукні його авторства стали справжньою класикою та символом затишного та ідеального життя. Крім того, Ральф Лорен не обмежився одягом. Він створив справжню імперію, яка сьогодні випускає також предмети декору, меблі, текстиль, шпалери, посуд та багато іншого. Валентино Гаравані. Італійський дизайнер став класиком вечірньої моди, у якого в момент його творчої активності шили сукні для особливих випадків найкращі актриси, співачки, члени королівських сімей та перші леді. Для широкого кола споживачів Валентино Гаравані розкрив всю красу червоного кольору. Він одного разу сказав, що ця гама підходить кожній жінці. Потрібно лише пам'ятати про те, що існує близько тридцяти яскраво-червоних відтінків і знайти свій ідеальний. Жан-Поль Готьє – справжній бунтар французької моди із великим досвідом провокатора. Він зробив своє ім'я завдяки підриву традиційних уявлень про маскулінність і жіночність. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих він одягнув чоловіків у спідниці, а десять років по тому розробив конусоподібний бюстгальтер для Мадонни, що зробив його всесвітньо популярним.
Це лише декілька прикладів дизайнерів, які зробили значний внесок у розвиток моди. Кожен з них мав своє бачення краси і створював одяг, який відповідав духу часу. Завдяки їхній творчості мода стала не просто способом одягатися, а й способом самовираження. Сучасна мода продовжує розвиватись і з'являються нові таланти, але класика ніколи не виходить з моди, і роботи вищезгаданих дизайнерів і досі слугують натхненням для багатьох. У світі, де технології змінюють кожен аспект нашого життя, онлайн-шопінг виявився однією з найбільш стрімко зростаючих сфер. Втім, попри всю зручність, існує проблема, яка змушує багатьох покупців вагатися перед кліком на кнопку «Купити». Це неможливість приміряти одяг перед покупкою. Пропоную вам зануритися у світ три де-моделінгу за допомогою онлайн-інструменту для зміни одягу DressX. ей ай-чейнджери роблять революцію в тому, як ми підбираємо одяг, дозволяючи користувачам віртуально приміряти наряди. Ця інноваційна технологія поєднує штучний інтелект і доповнену реальність, щоб створити бездоганний лук. Ви можете побачити, як виглядає сукня, сорочка або пара взуття, не виходячи з дому. За цим алгоритмом спробуйте підібрати свій ідеальний лук, використовуючи найсучасніші технології, що роблять віртуальні випробування одягу простішими та приємнішими. Надішліть відео своїх образів на мою електронну пошту.